Це газова і водночас на альтернативному паливі котельня на вулиці Боженка, тридцять два у Луцьку. Зараз вона не працює, тут триває ремонт теплової мережі.
Витоки виявили і по гарячому водопостачанню, деякі засувки на районі треба замінити, які не тримають, щоб вдало війти в опалювальний сезон, щоб менше було поривів в той період. Бо оця зупинка одна вирішує всю подальшу долю опалювального сезону. Здійснюємо чистку котла, димогарних труб від накипу, робимо очистку транспортерів, паливоподачі, золовидалення, очистку електрофільтра. Досить такі значні роботи.
У приміщенні розміщений твердопаливний котел. Олександр Хижун каже, мешканці мікрорайону ел пе зе і частини вулиці Львівської, а це понад п'ять тисяч лучан, отримують послугу з надання тепла і гарячої води. Від учора ця послуга їм недоступна.
Зимою поєднуємо теплоносій з газової котельні на систему опалення разом з теплоносієм з твердопаливної котельні. У нас просто в один колектор заводиться трубопровід з твердопаливної котельні, який працює через теплообмінник, іде передача тепла, і те тепло тоді подається в загальний колектор, в який подає і газовий котел. І тоді воно змішується і подається загальний на мікрорайон ге пе зе.
Нет. Отключили уже.
Ні, немає. Відключили воду учора. Зараз я на газовій плиті грію воду. Але ми пенсіонери, то нам нормально. В чайнику залишається вода, то так помиємо дві тарілки і інший посуд.
Ні, немає. Виключили на три неділі у нас. Повідомляли. Читали ми на сайті міської ради, коли у нас буде відключення, і повідомили нас, що з вівторка на три тижні в нас не буде води.
Як ви зараз обходитеся?
Гріємо, як завжди, як кожного року. Кожного року ми проходимо і знаємо, що все місто має так пройти, що без води. Гріємо, як і всі, каструлі, миємося так, як миємося, хто в ванні, кого ванни нема, наливають у миски, у відра.
Це газовий котел, що на вулиці Боженка, тридцять два. Зараз він також на реконструкції, каже керівник котельні. Опісля переобладнання, з його слів, встановлять нову автоматику на систему газопостачання. Це дасть можливість економити газ на котельні.
Згідно графіка, зупинено котельню на три тижні для того, щоб зробити профілактичні ремонтні роботи.
Речник Де Ка Пе «Луцьктепло» Антон Безносиков розповів, зупинка котельні, що у Луцьку на вулиці Боженка, тридцять два, запланована до чотирнадцятого червня. Якщо ремонтні роботи завершаться швидше, послугу відновлять раніше. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.